Бандеропіч для українських захисників майструють троє жителів Гайсина. Майстерню зорганізували в одному з гаражів. Роблять їх з використаних газових балонів, каже майстер Іван Телюк. Аби під час нагрівання не вибухнув, балон на кілька діб заливають водою.
Злізаємо кран і заливаємо воду, повний балон води. Потім потихеньку сідили, вирізали групу і все, зливаємо воду і далі пішов, пішов. Щоб не зірвався балон, ну там же ж є, в цьому, допустимо, не було газу, а в тому був. Ми його стравили, спустили, виляли.
Майструвати бандеропіч чоловіки навчилися самотужки. Робити неважко, каже Іван Телюк. Головне, аби було з чого.
Той робить ручечку, той робить піддувальця, той робить завісика. Один одному це допомагаємо. Нам саме головне було, щоб було бистренько, малозатратно і ефективно. Піддувало побачили теж в тому самому Ютубі, інтернеті. Трошки щось своє додали. <clears throat> І вийшла така нехитра конструкція.
Зараз працюють над десятою бандеропіччю. За день, каже Іван, можна змайструвати зо дві таких.
Перший день ми тільки одну, одну зморщили, а тоді вже пішло, як процес йде, раді Бога. Дві, дві железно, три вилітає, якщо такого піднатужитись, то можна.
Перш ніж передати бандеропіч захисникам, її перевіряють.
Сухенькі дрова і пішов, пішов. Дві хвилинки розтопив, і все. Вроді ми, ми, ми всі сіки варили, всі перевірили, всі, всі, всі функціонують, всі працюють. Варимо ще хлопцям ці уголочки, щоб якусь чашечку, кружечку поставити, чи там що там загріти елементарно.
Майструвати бандеропеч гайсинчанам запропонував волонтер Руслан Талапко. Чоловік каже, зараз це те, що потрібно для захисників.
Похолодало і потрібно для Збройних сил України, щоб солдати відчували якийсь хоч трошки комфорт в своїх окопах. Того одним з напрямків нашого волонтерського центру на сьогоднішній день є виготовлення бандеропечей. Хлопці відізвалися, вони працюють на власній ініціативі абсолютно безкоштовно. Протяжність нашого фронту тисяча двісті чи тисяча триста кілометрів. Можете собі уявити, скільки бліндажів треба обігріти.
Талапко розповідає, зараз є потреба у використаних балонах для бандеропечі.
Використані, хай там буде трошки газу, хлопці з техніки безпеки цей газолін зливають і все роблять для того, щоб убезпечити свою працю.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниччина.